Дедалі більше молодих українців вирушають на навчання до Польщі. Підсумків цьогорічної вступної кампанії до вишів іще немає, але торік кількість таких студентів зросла удвічі і сягнула п'ятнадцяти тисяч. Сьогодні українці – найчисленніша група іноземних студентів у Польщі. Тамтешні заклади освіти змогли заявити про себе протягом останніх десяти років після набуття чинності реформи із децентралізації.
Три з половиною мільйони школярів і ще приблизно стільки ж дітей розпочали навчання у дитсадках, училищах та вишах. Про підготовку до безплатної української освіти, гроші на ремонт, підручники та просто добровільні внески знають у кожній українській родині.
Без підтримки батьківських коштів, звичайно, було б вижити дуже важко, тому що ми зараз поставлені в такі складні економічні умови. Школа, як і наша, так і всі навчальні заклади Луцька перебувають на балансі Луцької міської ради. На превеликий жаль, державної підтримки немає ніякої, а Луцьк не наскільки багате місто, щоб утримувати дійсно школи так, як би хотілося.
А це одна зі звичайних початкових шкіл у селі Польщі. Зведена лише торік, вона обладнана технічними засобами, доступними школярам у розвинених країнах світу. Батькам такі новації коштують приблизно чотириста гривень на місяць.
Наша школа розрахована на тисячу двісті учнів, але поки що заповнена наполовину. В її будівництво гміна вклала дванадцять мільйонів євро. Ми називаємо це найвдалішим інвестиційним проектом.
Тут навчаються всі, хто живе поруч. Жодних тестів на вступі і жодного відрахованого школяра. Директор каже, неважливо, якої підготовки учень, завдання педагогів – знайти підхід і розвинути здібності кожного.
Нашій країні потрібні всі – від прибиральників, робочих спеціальностей до інженерів. Тому ми боремося за розвиток кожної дитини. Якщо треба, ми розробляємо індивідуальні програми, саме враховуючи ті аспекти, які потрібні для дитини. Якщо необхідно, до процесу ми залучаємо батьків, спеціалізованих педагогів. Можемо дійти до омбудсмена з прав дитини.
До такої організації системи освіти Польща наближалася шість років у процесі реформи децентралізації. В неї разом з відбудовою інфраструктури спрямували вісімдесят відсотків місцевих бюджетів. Тепер якість освіти однаково висока як в селі, так і в містах.
В процесі проведення реформи децентралізації ми мали великий спір щодо освіти, тому все затягнулося.
Samorządowa obejmuje wszystkie dziedziny usług publicznych, w tym oczywiście przede wszystkim oświatę, bo ludzie są zawsze bardzo zainteresowani przyszłością swoich dzieci.
Міністерства, профспілки хотіли й надалі мати контроль над нею, але таке право вибороли батьки. Тому сьогодні ми можемо побачити, що польські школи – це вже абсолютно інший світ.
Ale jak każda zmiana, a tak i zmiana w oświacie napotykała w Polsce na opory.
Польську освіту не курує жоден міністр. У його компетенції лише окреслення загальних результатів. Програму і підручники визначає вчитель. Подробиці навчального процесу обговорює з батьками. Вони є частиною громади, яка веде бюджет закладу. В Польщі тепер кажуть, якісна освіта зупинила явище урбанізації.
Місцева влада – це батьки. Вони розуміли, що це не діти міністра, що це мій син, Донька моєго сусіда, а з другою можна почекати. А, а з донькою, з сином чекати не можна. Це треба зробити разом. І можна це робити не праз репетиторство, праз гроші. Це можна зробити просто, щоб підвищити рівень освіти.
Тепер до Польщі їдуть навчатися з усього світу. Щорічно до її бюджету надходить додаткових близько ста мільйонів євро від іноземних студентів.